Прикарпатці потерпають від венеричних захворювань. З початку осені пацієнтів побільшало майже на сорок відсотків. Про це повідомили в обласному шкірвендиспансері. Медики пов'язують таке зростання числа звернень з великою кількістю студентів, котрі переїхали на навчання зі Сходу. Та загалом збільшення хвороб, які передаються статевим шляхом, є традиційним восени і повторюються щороку. Молодь приїжджає з канікул та відпусток, а окрім хороших спогадів про відпочинок, привозить із собою пікантні проблеми.
Найпоширеніші зараз стали внутріклітинні паразити, це хламідії, мікоплазми, уреаплазми, такі збудники, також віруси. Віруси, вірус папіломи людини, який викликає гострокінцеві кондиломи, вірус герпесу активізувався. Це всі ті захворювання, які приводять до багатьох дисфункцій, до порушення еректильної функції у чоловіків, до безпліддя у жінок.
Не чекати, доки хвороба нагадає про себе, а регулярно обстежуватись, радять лікарі, адже вчасно виявлені всі ці захворювання добре лікуються. Крім того, особливу увагу варто приділяти профілактиці. Однак люди не завжди свідомі того, що про своє здоров'я треба дбати постійно.
Вагітні до вагітності потрібно звертатися. Тим, хто вступає в шлюб, сімейні стосунки, потрібно звертатися до того, як ви вступите в шлюб, до того, як ви вступите в статеві контакти з тим чи іншим партнером, щоб запобігти зараженню. Ну, але, на превеликий жаль, не всі свідомі, хоча дуже великий відсоток є пацієнтів, які розуміються і звертаються завчасно.
При цьому, наголошують медики, обстежуватись потрібно обом партнерам, адже це значно пришвидшує процес діагностики та лікування.